Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався перший тиждень серпня у Рівному та області, дивіться у добірці далі. На Рівненщині виготовляють українські баги. Команда волонтерів з Рівного презентувала перші два всюдоходи, які допомагатимуть військовим перемагати орка. Як виглядає рівненські баги, а також про процес його створення та подальші плани волонтерів, дивіться далі.
Так по бездоріжжю роз'їжджають народні автомобілі для українських військових, які створила команда рівненських волонтерів. Українські баги майстри робили на базі автомобіля Mitsubishi Pajero. Від нього, кажуть, залишилась лише рама, двигун, який довелось підсилити, коробка, розкатка і салон. Робили все, аби конструкція всюдиходу була максимально легкою.
Все Pajero. От, трошки була перероблена система забору повітря, тут фільтр, власне кажучи, і треба було через будову іншу конструкції під капотом це, це, це зробити. А так два і п'ять, два і п'ять з інтеркулером, двигун з турбіною. Забрано все зайве, має мінімум електрики, скажімо так, і максимум ремонтнопридатності, щоб це було дуже зручно для військових обслуговувати в умовах бойових дій.
Під час роботи над автомобілями команда продумувала все до дрібниць. Для того, аби перефарбувати авто, залучали навіть художників, адже, як виявляється, наносити піксельний малюнок – завдання непросте.
Цей, наприклад, автомобіль зроблений, він більш зроблений під е, там, нашу місцевість. Е, є е, місцевість там, така, як в, робили ми на Херсон, вона більш пісочна, скажімо, більш такі, е, більш до американського стилю, е, більший піксель робиться. Тут, тут на, ці, на цьому автомобілі він робиться менший піксель.
При створенні автомобіля враховували побажання і пропозиції військових, адже це мав бути не просто автомобіль, а всюдихід, незважаючи на місцевість та погодні умови.
Такі автомобілі саме вони більше розглядались для спецпідрозділів, для розвідки. Мав бути мобільний з дуже високою прохідністю. Скажімо так, ми робили тест-драйви, пробували їздити в таких місцях, де от звичайний джип через свою вагу, через е, різні характеристики, навіть через висоту кліренса, вже має проблеми з прохідністю. Тут що один автомобіль, що другий автомобіль показали себе найкращим чином.
Бази, на яких створюються українські баги, зовсім не дешеві, але свій внесок може зробити кожен.
Яка б вона не була убита, скажімо так, машина, да, вона буде п'ять-сім тисяч доларів, так би мовити, донор коштувати. І відповідно десь Ну, от в таку ціну ми хочемо назбирати. Ну, тобто ми не ставимо за мету, е, скільки вона нам обходиться, ми стільки будемо збирати і віддавати на, е, ну, на передову.
Баги рівненського виробництва і поряд не стоять із спортивними автомобілями, розповідає чемпіон України з трекових автогонок Микола Пелишок, який провів тест-драйв автівки. Чоловік каже, на його погляд, робота виконана ідеально.
Спортивні автомобілі таку трасу не проїдуть. Цей автомобіль, да, має дуже високу проходимість. Я думаю, що для нього немає ніяких проблем. Такий кут, який вона долає з перепадами, досить впевнено. Ну і ще, якщо буде навантаження, я думаю, вона ще краще буде їхати. Правильні обвіси, тобто машина ніде не буде втикатись ніякі горки, що спереду, що ззаду. Тут все зроблено досить так динамічно, щоб не було нічого зайвого, щоб не заважало бійцям.
Перші, але точно не останні, майстри готові і далі створювати такі автомобілі для військових, мають розробки ще двох інших моделей. Проте, аби втілити все задумане, необхідна допомога українців.
Аби дізнатися курс валюти, українцям тепер доведеться звертатися до касира-обмінника або у банк. ен бе у заборонив на табло висвітлювати курс валют всім так званим чорним обмінникам і небанківським установам. Для чого були введені такі обмеження та чи створюють вони дискомфорт людям, дивіться у наступному сюжеті. З метою мінімізації спекуляцій та створення дійсно конкурентного середовища ен бе у посилює вимоги до небанківських установ щодо організації торгівлі готівковою валютою. Відтак, всім небанківським установам і так званим чорним обмінникам заборонено висвітлювати курс валюти на електронних табло. Про це йдеться у постанові, яку в п'ятницю двадцять дев'ятого липня оприлюднив на офіційному сайті Національний банк України. Одним із факторів впливу стала девальвація гривні на ринку, про що розповів представник ен бе у в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Якщо ми дивимося на курс гривні, то от відверто скажу, об'єктивних причин для такої девальвації гривні, готівкового курсу, ну, просто немає. І це не лише там моя думка, як там члена Ради Національного банку, це думка дуже багатьох експертів, які сьогодні працюють там поза межами Національного банку.
Така заборона від ен бе у та бажання уникнути спекуляцій на фінансовому ринку не зовсім зрозуміла рівнянину Костянтину. Чоловік каже, що більш за все люди і далі будуть здійснювати купівлю-продаж валюти в обмінниках, оскільки в банках не завжди наявна бажана сума.
В банках е, курс валют був трошки нижчий <clears throat> за обмінні пункти, але проблема в тому, що навіть сьогодні я заходив в один з банків, там курс нижчий, ніж по обмінниках, але в наявності доларів, там, євро і так далі їх просто немає. Але чомусь вони є в обмін, в обмінних цих пунктах. Я не знаю, чому так воно стається.
Але заборона висвітлення курсу валюти в публічних місцях вплинула не на всіх.
Я не бачу тут проблеми. Мені здається, що Кожен повинен знати, який курс, і планувати свої фінансові витрати.
Крім плаваючої сторін, плаваючого рядка в обмінниках, по-моєму, є багато інших джерел, де без проблем дізнатися про курс валют.
Мне как-то все равно. Я по своей работе, когда хочу, тогда захожу на сайт и смотрю, какой курс валюты. А так мне вообще не интересно.
Я все, все одно хожу і узнаю, <laughs> все нормально.
Тобто раніше ви не звертали увагу на обмінники, коли писали, який курс?
Звертав, звертав, звичайно, увагу, але ну, я все одно дізнаюсь. Кому треба, той знайде собі.
Однак зовсім іншої думки касир обмінного пункту.
В першу чергу це незручно для людей, які приходять. Вони приходять до кожної обмінки, шукаючи, який курс, де їм менше буде. І приходять, питають, відволікають касіра від своєї основної роботи. Ми просто не встигаємо всім людям розказувати нові курси. Я не розумію, кому це заважало, щоб курси були е, на табло. Людям було зручно, вони їхали, дивилися, де їм зручніше, де вигідніше купити. А зараз вони заходять абсолютно в кожну обмінку, яка по дорозі, і кожного касира дьоргають, який у нас курс.
Нагадаємо, двадцять першого липня Нацбанк зафіксував офіційний курс гривні до одного долара США на новому рівні тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок. На той час показник був близьким до ринкового курсу, однак зараз знову помітна різниця. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин. Уже незабаром перше вересня – початок нового навчального року. Про те, в якому форматі розпочнеться цей процес у навчальних закладах, наразі достеменно невідомо. За планами Міністерства освіти і науки у тих регіонах, де це дозволяє безпекова ситуація, освітні установи зможуть відновити очне навчання за умови наявності у закладі хоча б найпростішого укриття на випадок повітряної тривоги. У Рівному також готуються до повернення школярів за парти. Проте дозволили батькам зробити вибір та провели опитування, у якому форматі бажають бачити навчання своїх чад з першого вересня. Тож, який вибір зробили рівняни та чи готові навчальні заклади до прийому учнів, дивіться у наступному сюжеті.
Чи повернуться рівненські школярі за парти з нового навчального року, вирішували їх батьки. Минулого тижня в міському управлінні освіти розпочали опитування батьків із питанням, у якому форматі вони бачать навчання дітей з першого вересня.
Більше п'ятдесяти двох відсотків батьків підтримують і обирають для своїх дітей очну форму навчання з першого вересня, сорок сім відсотків батьків за дистанційну форму навчання. Ми опитали дев'яносто чотири відсотки батьків. Ну, звісно, природно, що були ті, хто не захотів відповідати або в силу тих чи інших обставин утрималися від відповіді. Близько тридцяти однієї тисячі батьків було опитано.
Тепер управління освіти разом із керівниками шкіл мають визначити, як забезпечити навчальний процес як очної, так і дистанційної форм. Окрім того, є в Рівному навчальні заклади, в яких немає можливості облаштувати укриття.
Треба зрозуміти, в таких умовах ми ще не працювали, тому що в нас фактично є стала кількість вчителів, ніхто нам не буде додавати додатково тих, хто би міг там проводити дистанційне навчання, Ну, тому я думаю, що варто просто дочекатися, все-таки ми вийдемо з якимось рішенням для всіх шкіл. У нас є два заклади, в яких немає ні укриттів, ні сховищ, і фактично завдання перед директорами стоїть, вони зараз шукають варіанти.
Допоки ще вирішувалось питання про початок очного навчання, у освітніх закладах Рівного активно готувались до початку навчального року, адже головною умовою відновлення очного навчання є наявність найпростішого укриття. В одній з рівненських шкіл укриття почали готувати ще до початку повномасштабного вторгнення.
У нас є два туалети, у нас є частково вода, у нас є система вентиляції. Людей у нас вміщується по плану тисяча двісті. Тобто для всіх дітей школи укриття забезпечує надійний захист. Ну, тут досить потужне бетонне перекриття.
За кілька тижнів до двадцять четвертого лютого у школі проводили навчання, аби діти знали, хто куди має спускатись, до якого виходу рухатись, аби не створювати скупчення. Так само і укриття має кілька виходів.
Є чотири основних виходи, вони відкриваються всі по тривозі. Тільки лунає тривога, черговий відкриває всі чотири виходи. Тобто і з будь-якого кінця можна зайти, і так само з будь-якого кінця вийти. Є запаси води, як ви бачите, там в кінці стоять бутлі з водою, стоїть вода, і так само там ще скрізь, де є частини укриття, там так само стоять двадцятилітрові такі бутлі, тобто елементарний запас води є. Є інтернет, так, тільки почалася війна, в нас приїхали компанії, які цим займалися, вони підключали по всьому місту, тобто тут є Wi-Fi, без проблем, без, без пароля можна зараз навіть зайти, підключити, є покриття.
Подбали у закладі про медичне забезпечення для надання першої допомоги та облаштували в укритті кілька пожежних куточків на випадок надзвичайної ситуації.
Вони включають в себе вогнегасник, пісок, пожежний багор, сокіра, лом. Їх є по різних частинах укриття, здається, шість, шість штук є. Під час тривоги, коли буде йти навчальний процес, наша шкільна медсестра, яка постійно є на роботі, по тривозі бере тривожну сумку таку, в неї вона стоїть зібрана, не чіпана. Там є елементарний набір перев'язочних матеріалів, медикаментів необхідних. І вона разом з дітьми, разом з персоналом спускається в укриття.
Наразі, за словами керівника управління освіти, в усіх навчальних закладах тривають роботи з облаштування укриттів, тому про їх готовність говорити зарано.
З міського бюджету було спрямовано на школи безпосередньо на укриття в школах тридцять п'ять мільйонів гривень. Відповідно, зараз уже тривають, в більшості розпочалися і тривають ремонтні роботи. Найближчим часом розпочнеться врешті. Про стан готовності, на якому етапі ми зараз не можемо говорити, але ми для себе розуміємо, що в нас є дедлайн, це до нового навчального року. Відповідно, проводяться роботи.
Нагадаємо, у Рівному є тридцять шість загальноосвітніх комунальних шкіл, тож як менш ніж за місяць у них розпочнеться навчання, стане відомо вже зовсім скоро. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Оновлення бібліотечних фондів України та вилучення з них російськомовної літератури. Про це ще наприкінці весни говорили у Міністерстві культури та інформаційної політики. Тож як просувається цей процес, чи є ще на полицях бібліотек і книгарень російська література та чи користується вона попитом у рівненського читача, дивіться у наступному сюжеті.
Близько третини усіх книг у Рівненській обласній бібліотеці для молоді російською мовою. Усю цю літературу, кажуть, отримували ще до дві тисячі чотирнадцятого року. п'ятого травня у Міністерстві культури та інформаційної політики заявляли про те, що починають процес вилучення такої літератури з бібліотечних фондів. У бібліотеці, кажуть, мають заборону щодо видачі російськомовних книг своїм читачам та вилучили їх із полиць, до яких останні мають вільний доступ.
Була коректива, і ми підписували відповідні документи, що ми не маємо права видавати книги російською мовою нашим е, читачам. Тобто це е, книги, я роз'ясню трошечки, це книги російських видавництв, російських авторів і е, книги російських класиків. Оце те, що ми чітко не маємо права видавати цих книг. Книги були вилучені і у нас виділено окреме приміщення, де ми зберігаємо ці книги.
У бібліотеці додають, рівненський читач категорично відмовляється від російськомовних книг, навіть незважаючи на автора. Хоча на полицях ще залишаються російськомовні примірники українських видавництв як переклад іноземних письменників.
дев'яносто відсотків, а то й дев'яносто п'ять відсотків читачів наших, вони навіть не розглядають варіант обрати книгу російською мовою. Навіть ті люди, які приходили і їм було не принципово обрати книгу російською або українською мовою, зараз заявляють, що для них це принципове питання і вони будуть читати лише українською мовою.
Хоча ще трапляються випадки, коли шукають саме книги російською, здебільшого це внутрішньо переміщені особи.
Багато було випадків, коли приходили люди і запитували, чи в нас є книги російською мовою. Але ми пояснювали їм ситуацію. Ті книги, які залишилися російською мовою, якщо їх влаштовували, вони брали, але ми все-таки, як бібліотекарі, спрямовували їх на продукцію українських видавництв і українських авторів українською мовою.
У книгарнях ситуація схожа. Працівники розповідають, з дві тисячі чотирнадцятого року не замовляли книги російських видавництв, а наразі мають залишки російськомовних видань українських видавництв, але їх також розпродають і в подальшому не замовлятимуть.
Практично в книгарні немає літератури на російській мові. Якщо вона навіть і є, то це література, яку ми отримували до війни. Тобто це залишки, які ми продаємо. Останнім часом не дуже користується популярністю література на російській мові. Здебільшого, навіть якщо і цікавляться книгами на російській мові, то це тимчасово переміщені особи.
Хоч ціни на книги дещо підвищились, у книгарні відзначають, попит на них не зменшився, навпаки, активно купують літературу. Особливо цікавляться історичним жанром, зокрема історією України різних авторів.
Історичною більше почали цікавитися історичною літературою на даний час, історичними романами, історією України.
Ну і, звичайно, більше почали цікавитися сучасними українськими письменниками, саме українськими.
Загалом у бібліотечних фондах України налічується близько ста мільйонів примірників літератури, які підлягатимуть вилученню. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
четвертого серпня Рівненський зоопарк святкував своє сорокаріччя. З нагоди ювілею до нашого міста приїхали керівники звіринців з різних куточків України. Деяким з них довелося вибиратися з окупації та рятувати тварин. Про життя зоопарків в умовах війни дивіться далі.
Одна із туристичних родзинок Рівного та домівка для сотень тварин, місцевий зоологічний парк сьогодні святкує своє сорокаріччя. Привітати колектив з днем народження приїхали керівники зоопарків зі всієї України, а також очільники області та міста. Говорили про сучасне життя звіринців в умовах війни.
Розуміючи, яку велику кількість дітей, людей проходить через зоопарк щороку, у нас це сто п'ятдесят тисяч відвідувачів щороку. Ми розуміємо, що сьогодні Рівненський зоопарк – це вже не просто місце проведення дозвілля, а це місце і реабілітації, і місце зустрічі людей, які шукають розраду в спілкуванні з природою.
З початком повномасштабного вторгнення Рівненський зоопарк прихистив десятки тварин, життя яких опинилося під загрозою при фронтових містах. Нову домівку та роботу у нашому місті отримали і фахівці своєї справи. Харків'янин Андрій Гапченко щопонеділка проводить екскурсії для вимушених переселенців. Однак деякі українські зоопарки переживають нині важкі часи. Один із таких – Миколаївський.
Люди до вас приїхали. За це теж вам щира вдячність. І ви тут тримаєте наших миколаївців під сонцем. А хтось приїхав там, де кожну ніч бомблять і кожну ніч гинуть люди, гинуть діти. Але і там зоопарки живуть.
Ще складніша ситуація у екопарках та заповідниках, які опинилися під окупацією. Найбільший степовий заповідник Європи Асканія Нова – яскравий приклад цього. Завідувач лабораторії збереження диких тварин Олександр Мезінов не зміг стримати сліз, коли розповідав про сучасне життя заповідника. Працівники не захотіли співпрацювати з окупантами, забезпечили тварин кормом на півтора роки наперед. Однак поряд знаходиться науково-дослідний інститут тваринництва Асканія Нова, і там справи значно гірші.
Поставили свого гауляйтера, який першим своїм розпорядженням вирізати все поголів'я свинокомплексу п'ять з половиною тисяч свиней. Овець вирізають, щоб годувати російську армію.
Представники зоопарків зійшлися на думці, що лише спільними зусиллями та взаємодопомогою вдасться пережити ці складні часи та зберегти тварин та колективи працівників. Зараз зоопаркам, які знаходяться у прифронтовій зоні, активно допомагають небайдужі громадяни, роблячи внески та купуючи віртуальні квитки. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Термомодернізація дитячих садочків і безпека у школах. Такі питання обговорювали депутати Рівнеради разом із представниками приватних компаній, які, власне, і презентували свої послуги громаді Рівного. Тож, які заходи пропонують інвестори та чим це може бути цікаво нашому місту, дивіться далі.
Термомодернізацію одразу двадцяти дитячих садочків Рівного пропонує провести за власні кошти енергосервісна компанія за допомогою ескомеханізму. При розрахунку ціни енергосервісного договору, окрім вартості робіт та обладнання, враховується і прибуток інвестора. За умовами ескоконтракту інвестор бере на себе всі ризики та гарантує досягнення економії енергоресурсів.
Ми за свої кошти проводимо ці заходи, досягаємо економії, а замовник, тобто чи міська рада, чи управління освіти, за рахунок зекономлених коштів на енергоносіях оплачує нам за послуги на протязі дії цього договору. Ми готові, так сказати, працювати по дитячим садочкам. Від міської влади потрібно розуміння в цьому процесі та почати процедури тендерних закупівель.
З ескомеханізмом активно працюють у Дубно. У Рівному таких прикладів наразі немає, проте компанія провела аналіз тридцяти одного дошкільного закладу. Кажуть, у кожному садочку потрібно впроваджувати різні термоефективні заходи.
Проводилося обстеження тридцяти одного садочку, була визначена черговість цих садочків, в першу чергу це двадцять, а потім одинадцять. Це таке визначений попередній перелік заходів, що потрібно там робити. По дитячим садочкам я в першу чергу бачу це утеплення. І це дасть змогу скоротити енергоносії.
Депутати заслухали пропозицію компанії та попросили надати їм ще додаткові розрахунки на прикладах впровадження таких заходів у інших містах. Ще одним питанням, яке розглянули, була безпека дітей у школах. Представник львівської компанії пропонує комплексну систему безпеки у навчальних закладах.
Ця система передбачає, передбачає фінансування встановлення всіх цих систем коштами охоронної компанії, тобто бюджет не потребує фінансування, з бюджету не відбувається. Все повністю встановлення всіх систем, їх подальше обслуговування відбувається за рахунок наших інвестицій власних.
Компанія пропонує системою відеонагляду і сигналізації замінити частину охоронців, економлячи кошти на заробітній платі останніх, натомість щомісячно сплачувати дев'ять з половиною тисяч гривень абонентської плати.
Ми зонуємо школу, тобто коли там та сама кухня розпочинає свою роботу, вона знімає свою зону, Тобто це там кухня, комора, їдальня. При цьому, ну, п'ять, це не означає, що школа повністю знята з охорони. Тобто вони зняли свою зону, а при цьому а, вся решта школа перебуває і надалі під охороною.
Усі запропоновані варіанти приватних компаній міська влада заслухала, проте чи почнуть їх впроваджувати, наразі невідомо. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненська молодь бігла заради збереження природи. У Рівному провели екозабіг. Рухаючись певним маршрутом, хлопці та дівчата збирали сміття, яке траплялося на їх шляху. Таким чином займалися спортом і робили корисну справу – прибирали гідропарк. Детальніше про ініціативу, мету та результати розкажуть наші журналісти.
Рівнянка Софія Заладовська – учасниця екозабігу. Дівчина розповідає, пробіжка такого формату – чудова нагода зайнятися спортом, познайомитись з новими людьми та водночас зробити трошки кращою територію гідропарку. Для неї це вже не перший екозабіг.
Сьогодні екологія – це одна з глобальних проблем людства, і потрібно підтримувати екосистеми, потрібно підтримувати навколо в плані екологічного характеру навколишнє середовище, тому що людство сьогодні ставить перед собою нові виклики, і саме екологія – це та ретроспектива, яка насамперед потребує догляду, яка потребує удосконалення з боку людей.
Екозабіг організувала рівненська молодь. Співорганізаторка заходу розповідає, для них такий формат – це щось нове та водночас цікаве, адже одночасно можна займатися спортом і приносити користь екології. Учасники екозабігу мали чіткий маршрут та одну головну умову.
Ми біжимо і разом збираємо сміття. Саме наш екозабіг обов'язкова дистанція два кілометри, а далі учасники довільно можуть прогулюватись по гідропарку, не обов'язково навіть бігти. Головна умова – зібрати якомога більшу кількість сміття.
Не випадково локацією проведення екозабігу стала територія гідропарку, адже саме там чимало молоді проводить свій вільний час. Проте чомусь у міської влади завжди не вистачає часу, ресурсів, коштів, а можливо і бажання привести парк до ладу. Тому за це взялась ініціативна молодь.
Саме на території гідропарку особливо важливий екозабіг, тому що тут дуже багато забрудненої території. І, наприклад, це міг би стати як друга Лебединка, таке місце, де можна відпочити, але, на жаль, через те, що багато сміття і не прибрано, то багато людей просто або, наприклад, не хочуть сюди йти, або, ну, для них це неприємно, тому що тут все забруднено.
Загалом сорок вісім учасників виявило бажання долучитись до ініціативи. Петро Федюшко прийшов на забіг разом із колегами. Каже, раніше брав участь у звичайному. Такий формат забігу – це щось нове.
Та як це є екологічний забіг, це не тільки корисно для тебе як для особистості, а й для навколишнього середовища. Це подвійна користь, скажімо так.
Е, Також е, приєднав колектив, оскільки це хороша ідея, і вони завжди раді підтримати.
Перед початком екозабігу усі учасники прослухали лекцію про важливість сортування сміття, а також могли долучитись до збору коштів на потреби Зе Ес У. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таким був цей тиждень у Рівному та області. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Усі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!